Слава Богу, улюблені діти Божі, дорогі побратими та посестри нашої славної сто п'ятнадцятої механізованої бригади. Хочу привітати вас всіх з Днем Збройних сил України. Та армія, яка зараз є, це ваша безпосередня заслуга. Тому що я пам'ятаю, коли в чотирнадцятому році, як тільки ми почали їздити на схід до наших хлопців і потім постійно з ними знаходитись на зоні зіткнення, це, це було щось, щось інше. Але зараз це боєздатна, спроможна дати відсіч любому ворогу армія. І це все, я повторюсь, завдяки таким людям, як ви. Я вітаю вас всіх з цим святом. Що побажати в цей день? Побажань можна сказати багато, але знаю, у нас всіх одне бажання – це швидша перемога. Але перемога також буває різна. Перемога буває така, яку ми малюємо в своїх думках люди. А є перемога та, яку установить Бог. І от хочеться дочекатися цього Божого мира, цієї Божої перемоги. Як це буде? Це коли буде мир в серцях наших, мир в серцях кожної людини, коли люди почнуть любити одне одного. Да, воно здається неймовірним, але ми до цього йдемо. І я вірю, що в нашій країні запанує такий мир. І ворог забереться, і ми дамо йому відсіч. І перемога все-таки буде на нашому боці. А зараз хочу зачитати е, Псалом дев'яностий. Це з давніх давен е, рахувався захисним е, псалмом воїна. Це псалом Давида, це такі мощні обітування, які дає Господь Бог для свого слуги, для свого воїна, для того, е, для тієї людини, е, з якою він постійно був. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, з мировиці згубної. Він пером своїм викриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищуть опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господь охорона моя, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться.
Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнувати на, свої, на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарився об камінь своєї ноги. На лева й вужа е, ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав від мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Бог дає обітниці своєму слузі, своєму воїну Давиду, який постійно вів війни. Але на самому початку Господь робить одну умову. Я хочу ще раз зачитати цей вірш. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає. Що це значить? Це значить звертатися до нього. Це значить в молитві просити його захисту. Це значить опиратися тільки на допомогу Господню. І тоді він буде відповідати, і тоді він буде берегти, і тоді він буде стерегти тебе і мене. Отче Небесний, я прославляю імення Твоє, і я величаю імення Твоє. І я дякую Тобі за Твою милість. Я дякую Тобі, Господи. Я дякую, що Ти нас бережеш, що Ти нас ведеш, Боже. І молю і прошу Тебе за кожного воїна нашої бригади. Боже, благослови, благослови і збережи, Боже. Вистав свій захист і охорону. Ти в своєму слові сказав, що нічого не торкнеться. Ти сказав, що тисяча паде поряд. І ми віримо цьому слову, і так буде. Благослови нас надалі нести цю службу, яку ти нам ввірив, захищати нашу країну, Господи. Благослови наші домівки, наші сім'ї, наших батьків, дружин і дітей, Боже. І прийди зі своїм миром на нашу землю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.